По суті, аналіз найважливіших подій дня, причини, наслідки, можливі сценарії, що стоїть за заголовками новин. Давайте розбиратися по суті.
Вітаю, дякую, що залишаєтеся із радіо Київ.ФМ. Олеся Турчин у студії. Зараз до нас долучається Аксана Філіпішина, правозахисниця, аналітикиня Української Гельсінської спілки. Пані Оксано, добрий день.
Алло, да, добрий день.
Тож цими днями взагалі всі звикли так, що в Україні День захисту прав дітей. Цьогоріч цей день офіційно перенесений, але тим не менш, думаю, що, скажімо так, про українських дітей треба говорити постійно, особливо про тих дітей, які безпосередньо страждають від російської агресії. І ми розуміємо, що насправді можна, напевно, виділити кілька різних злочинів росіян проти українських дітей, але от я думаю, що ви краще зможете окреслити якраз оці от моменти.
Ем, так, дякую. І, в принципі, і за наголос стосовно Дня захисту дітей. Я цілком погоджуюсь з тим, що у нас кожен день має бути спрямований на захист наших дітей, на їх підтримку, тим паче, що під час повномасштабного вторгнення ми маємо дуже багато викликів, пов'язаних із порушенням прав українських дітей. І е, порушення їх прав відбувається як е, на територіях, окупованих Російською Федерацією, безпосередньо на території Російської Федерації. Маємо виклики всередині України і, е, звісно, наші діти так само стикаються з певними труднощами, знаходячись в країнах Європейського Союзу. Якщо говорити про українських дітей, які стикнулися з безпосередньо Російською Федерацією як країною-агресоркою, я маю на увазі ті діти, які волею долі, долі опинилися на окупованих територіях чи були примусово депортовані на територію Російської Федерації, то, безумовно, це насамперед питання особистої небезпеки, адже є загиблі, є травмовані діти серед тих, які, які і переміщені, і перебувають на окупованих територіях. Так само це питання пов'язані із обмеженням свободи пересування, адже ми знаємо, що повернення українських дітей є ускладненим і з кожним днем повернення стає все більш і більш проблематичним за певних умов. Наші діти піддаються індоктринації, тобто перевихованню, впливу російської пропаганди. І найголовніше, те, що відбувається з українськими дітьми там, на окупованих територіях і на території Російської Федерації, то це геноцид по відношенню до наших дітей.
Геноцид через вбивство маєте на увазі? Чи якраз через перевиховання, про яке ви згадували, і зміну ідентифікації?
Не тільки. Через, так, так, якщо ми говоримо про вбивство і поранених дітей, то е, давайте, в принципі, да, відомі нам е, дані, які на сьогодні є в Україні. Поранень зазнало тисяча дев'ятсот сімдесят дітей, шістсот тридцять одна дитина офіційно вважається загиблою, і лише за, за вихідні, от останні вихідні, ми маємо плюс чотири постраждалих дитини. Тобто ці дані ще в п'ятницю були менше. Але слід зазначити, що це дані переважно, які отримує Україна з контрольованої частини наших територій. Ми обмежені у доступі до інформації на окупованих територіях і що відбувається з нашими дітьми на території Російської Федерації, а, а там є небезпеки, в тому числі, коли ми говоримо про дітей-підлітків, які не згодні з політикою Російської Федерації по відношенню як до них, так і до України як держави, їх рідної, яку вони представляють. Ми вже відомі факти суїцидів наших підлітків з цієї причини, з причини того, що Росія насаждає абсолютно свідомо російське громадянство, що Російська Федерація відкрито заперечує наявність української нації і будь-який спосіб викреслює з життя дітей українську ідентичність. Це є ознаками геноциду, тобто така цілеспрямована політика викорінення всього українського, що є в цих дітях. Тому і про геноцид ми дуже часто чуємо. Це також відображено і в звітах ООН з приводу ситуації в Україні, зокрема по відношенню до українських дітей, які ми мали двадцять третього, двадцять четвертого року. Тому так, ознаки геноциду – це не безпосереднє знищення фізичне, це насамперед знищення ідентичності, це вплив психологічний і це формування інформаційного простору назовні по відношенню до українців і української нації в цілому.
Окрім фізичного насильства і перевиховання, так, які форми насильства, про які форми насильства і порушення яких прав саме дітей відомо на щодо тимчасово окупованих територій?
Угу. Ну, я вже зазначила, що це обмеження свободи пересування. Коли ми говоримо про Те, те, що діти не можуть з власної волі покинути територію Російської Федерації і навіть тимчасово окуповані території. На сьогоднішній день Росія вживає усіляких заходів для того, щоб діти були обмежені у виїзді за межі цих територій. Особливо це стосується підлітків. Ну, я, я думаю, що країна слідкує, да, за інформаційним простором, і всі бачать ті факти, які траплялися з українськими підлітками, коли діти намагалися залишити територію Російської Федерації, їх повертали і на кордоні, і, і цілі спецоперації розгорталися, аби не дати дітям виїхати. Так само небезпека а, полягає в тому, що діти, які мають проукраїнську позицію, вже відомі такі факти, так, ну, так би мовити, ведуться спецслужбами до досягнення ними повноліття. Здебільшого ми говоримо про дітей п'ятнадцяти, шістнадцяти, сімнадцяти років, яких ведуть а, силові структури Російської Федерації, ну, я так в лапках, да, ведуть а, терміном а, оперативним. І по досягненню вісімнадцяти років наші діти затримуються. Відомі факти наявності українських от дітей, молодих людей, які вчора були дітьми, сьогодні яким виповнилося вже вісімнадцять років, які утримуються в слідчих ізоляторах, зокрема там Ростовської області, наявні молоді люди саме за українську позицію. Тобто це право на свободу, це право на вираження своїх поглядів. Ми говоримо про основоположні права людини. І, і, і тому Росія, ну, вдається до абсолютно різних методів порушення або звуження прав наших дітей. Це обмеження права спілкуватися рідною мовою. Ми знаємо, що абсолютно навчальний процес на окупованих територіях перейшов на російську мову за російськими програмами в порушення четвертої Женевської конвенції. Депортовані діти, які переміщені в понад двадцять російських регіонів, широка така географія цих регіонів, коли, куди потрапили наші діти, так само не мають можливості продовжувати навчатися українською мовою, навіть її чути.
Ну і до цього додається ще така тотальна мілітаризація дітей.
Так, це, це окрема тема. Ми не говоримо, да, на, наскільки це є порушенням права і чого права. Це інша трошки історія, коли тисячі українських дітей так долучаються до мілітаризованих формувань, таких як Юнармія і багато інших на території Росії, на тимчасово окупованих територіях, де дітей навчають тримати зброю в руках, навчають умов, ну, умовно, да, захищати, як росіяни вважають, їх батьківщину, нову батьківщину, Російську Федерацію зі зброєю в руках, чинити спротив у разі визволення цих територій українською армією, і вчать ненавидіти все українське. Тобто історія мілітаризації, вона дещо інша, ми, ми не говоримо, да, про фундаментальні права, але тим не менше, залучення дітей до воєнізованих формувань так само є порушенням а, факультативного протоколу до Конвенції ООН про права дитини щодо участі дітей у збройних конфліктах. Тобто всі при свідомості люди прекрасно розуміють, для чого це робиться. Тобто проти України намагаються спрямувати їх же громадян, їх же дітей, зробити з них зброю, живий щит. Ну, <laughs> тобто це так само, на мій погляд, є складовою тієї політики геноциду. Те, про що ми почали з вами, да, озвучувати, ну, на, в перші хвилини нашої розмови стосовно геноциду, да, коли через виховання, через заперечення, а тут, власне кажучи, ці діти готуються до фізичного знищення шляхом участі у збройних формуваннях Російської Федерації.
Якщо говорити от про війну як таку, які першочергові виклики перед державою постали саме в плані захисту дітей, захисту їхніх прав?
Для того, щоб ми зрозуміли масштабованість викликів, з якими стикнулися наші діти, я, можливо, дозволила собі озвучити певні е, цифри для, для розуміння проблематики. Тобто ми говоримо про те, що сьогодні а, верифікованими є там дев'ятнадцять, майже дев'ятнадцять з половиною тисяч депортованих дітей на територію Російської Федерації. За різними даними, ну, нам, різними даними, більше мільйона дітей а, залишились на окупованих територіях. А, в двадцять другому році ми мали міграцію наших родин і дітей в тому числі до європейських країн і всередині країни. Тобто понад мільйон дітей стали вимушено внутрішньо переміщеними особами.
І на сьогодні такими залишаються два мільйони дітей перемістилися до країн Європейського Союзу, але, слава Богу, третина вже повернута і десь орієнтовно, за останніми даними, мільйон триста дітей перебувають на території європейських країн. Це означає, що діти сьогодні асимілюються в європейському середовищі, уряди національні країн перебування цих дітей призвичають до своєї національної культури, діти переходять на мови країн перебування: англійська, німецька, польська, іспанська, італійська і таке інше. Вони там навчаються, вони знайомляться з новими людьми, отримують нових друзів і віддаляються, об'єктивно віддаляються від України, від своєї батьківщини. Це так само відображається і на навчальному процесі, коли діти все менше і менше підтримують зв'язок з українським навчальним процесом, попри намагання держави, створення різних платформ, розробку онлайн-програм і, і так далі, да, лібералізацію навчального процесу онлайн. Тому це є викликом для України. Якщо ми говоримо про внутрішні проблеми, то внутрішнє переміщення так само відображається на українських дітях. Окрім того, що ці діти пережили психологічний стрес через втрату своїх домівок, через розлучення із своїм звичайним середовищем, друзями, родичами, близькими і так далі. Да, діти змушені призвичаїтися до нового середовища, до нових територій, до нових колективів, шкіл і так далі, і таке інше. Також на наших дітях відображається те, що переважна більшість наших чоловіків, також наші жінки залучені до лав Збройних сил України. Це постійний психологічний стрес, коли діти хвилюються за долю своїх близьких, за їх життя і здоров'я. Кожен день під обстрілами. десять відсотків всього навчальних закладів, які е, мають бомбосховища, що стовідсотково відповідають е, встановленим стандартам в державі. Це означає, що кожного дня при тривозі е, діти піддаються небезпеці е, під час навчального процесу. Тобто все це впливає на наших дітей, і ми маємо певні негативні наслідки, які результатом яких є в тому числі негативні процеси. Це булінг, з якими стикаються діти, і, наприклад, на початку цього року правоохоронні органи заявляють на те, що ми на п'ятнадцять відсотків маємо збільшення чисельності протоколів адміністративних, складених за фактами булінгу. Так само відомими є факти того, що минулого року набагато більше людей звернулося до правоохоронних органів з приводу домашнього насильства, що спричинено психологічною ситуацією в родинах, психічним станом наших людей, які травмовані цією ситуацією повномасштабного вторгнення. І в кілька навіть разів збільшилось звернення безпосередньо від дітей з приводу домашнього насильства. Тому викликів є надзвичайно багато, і тут держава має надавати, можливо, навіть нових, на мій погляд, сенсів різним процесів, процесам, які, які можуть відбуватися на підтримку наших дітей. Це і інформаційний простір, це і залучення дітей до позашкільної освіти, до гуртків, це вкладання, звісно, в безпекову, безпековість інфраструктури, якою користуються діти, і так далі, і тому подібне.
Ви коли розповідали про дітей, які вимушено за кордоном опинилися через війну, я себе зловила на думці, що це теж своєрідний геноцид, тому що це теж зміна ідентичності дітей відбувається, коли ти з кожним роком все довше і довше в іншому середовищі, і ти себе ідентифікуєш уже як частина того середовища, там німецького, ірландського, італійського, але не українського суспільства.
Ну, <laughs> я не погоджуюсь з формулюванням геноциду. Тут питання вибору і агресивності насадження, да, іншої культури і заперечення походження. Європейські країни не заперечують наявність української нації, належність наших дітей до української нації. Ніхто не забороняє українським дітям навчатися в українських школах в онлайн форматі. Навпаки, є певні директиви Європейського Союзу і рекомендації Ради Європи з приводу того, щоб країни, де перебувають наші діти, сприяли тому, щоб українські діти мали можливість навчатися <clears throat> в українських школах онлайн, вивчати українську. Ми знаємо ем, цілу низку країн, які залучають там по місцю перебування наших дітей е, українців, які вимушено виїхали до європейських країн, із числа вчителів, для того, щоб вони навчали наших дітей рідною мовою. Тобто є певні програми підтримки цієї української ідентичності. Окрім того, наші діти зі своїми батьками вільні у праві повернутися додому або переміститися до іншої країни, якщо їх щось не влаштовує. Тобто це зовсім інші політики, я б ну, не застосовувала це так слово геноцид.
Пані Оксано, я мала на увазі, я не, можливо, неправильно висловилася, але я мала на увазі продовження оцієї саме російської геноцидної політики, тому що якраз через збройну агресію діти вимушені були поїхати, і на них от впливає таким чином, що все рівно їхня ідентичність частково змінюється. Тобто я не мала на увазі зі сторони європейських країн, до прикладу.
Ну, що європейських, да.
<laughs> Ні, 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 в жодному випадку.
То тоді, вибачте, я, я так сприйняла.
В жодному випадку.
Так, я, якщо ми говоримо, да, про такі наслідки і, і можливо, да, е, е, скажімо так, навернення українців, е, українців в абсолютно нове середовище і розрив їх е, з, з ідентичністю як українських, то так чи інакше все рівно це наслідки цієї російської агресії.
Я розумію, чому ви так сприйняли.
Безумовно, не було б цієї війни, не було б таких наслідків.
Щодо от роботи безпосередньо самої України, так? Ви кажете, що частково робота ведеться, але от, наприклад, чи достатня вона? Чи достатня вона щодо дітей, яких вдається повернути з окупованих територій, які там самі втікають, наприклад, з того самого Криму після досягнення повноліття, тому що знаємо таких випадків, ну, раніше були, не знаю, як вони зараз, тому що зрозуміло, що зараз набагато складніше.
Угу.
Тому що теж, якщо дітям, які були в окупації, постійно промивали мізки, розповідаючи там по програмі все, де гарантія того, що вони приїдуть і автоматично підхід до сприйняття оточення, оточуючого середовища, він зміниться, і вони зрозуміють, що це все була неправда. Тим паче, що діти різного віку повертаються.
Ну, я вам більше того скажу, що е, ситуація є складною, е, надзвичайно складною, тому що час грає, на превеликий жаль, не на нашу користь. Е, і кожен день перебування наших дітей на території країни-агресорки або на тимчасово окупованих територіях – це є вплив і оте промивання мізків, про які ви говорите. Діти повертаються в важкому психологічному стані, тому що зранку до смерканку вони були під тотальною пропагандою, вони понад три роки живуть в парадигмі ненависті, да, до своєї батьківщини, до людей, які проживають на території України, до всього, що пов'язано з Україною і українського.
А, окрім того, їм розповідають, що ніякого майбутнього у разі повернення а, в Україні немає. Давайте не будемо робити секрет з того, що країна-агресорка і представники її органів влади від вищого керівництва до місцевих органів влади, реалізуючи свою геноцидну політику, роблять ну, все можливе, щоб ну, наші діти умовно ні в чо, нічого не потребували з точки зору там матеріального забезпечення. Дітям а, розказують, які вони будуть мати пільги, обіцяють золоті гори, забезпечення житлом, вступу до престижних російських болотних вишів. А, тобто рожеве таке майбутнє. Да? І поряд з цим їх переконують в тому, що, повернувшись в Україну, вони знайдуть лише руїни, вони знайдуть тоталітарний режим, що їх будуть переслідувати, що ніякого майбутнього в них немає і так далі, і тому подібне. Це є реалії, на превеликий жаль. Три роки дітям розповідають, що вони нікому не потрібні, що про них всі забули, а, і, і, і тому Росія – це найкращий вихід із ситуації. Тих дітей, які вдається повертати, звісно, що з ними працюють психологи. Наразі в Україні є декілька організацій, які надають психологічну підтримку дітям, які повернулися, а таких ж дітей вже майже тисяча чотириста, нагадаю, да, буквально наприкінці минулого тижня повер-, повернувся сімнадцятирічний хлопчик з тимчасово окупованої території. Є стратегія, яка затверджена на рівні уряду щодо реінтеграції дітей, які повернулися з депортації. Звісно, є проблеми. Давайте будемо відвертими, не приховувати ці проблеми, тому що реалізація певних стратегій має відбуватися на місцях. Діти, які повертаються, вони не повертаються всі в місто Київ, де на сьогодні є доступ до усіляких послуг і соціальних, і психологічних. Діти здебільшого повертаються в маленькі регіони або в маленькі територіальні громади, які в, в зоні прифронтовій, ну, де наближені безпосередньо до бойових дій, з маленькою чисельністю населення, де люди налаштовані лише на виживання, і, і послуг там фізично немає. Тому їздити з дитиною в обласний центр для того, щоб дитина отримала психологічну підтримку, це нереально. Кожного дня там чи кілька разів на тиждень батькам з такою травмованою дитиною чи родичам, якщо батьки загинули, витрачати кошти на ці подорожі – це нереально.
Тому є проблеми. Здебільшого ці діти потребують психологічної підтримки. Я нагадаю, до речі, що сьогодні в Україні вже одержали статус дітей, постраждалих від збройного конфлікту, шістдесят шість з половиною тисяч дітей, і дев'яносто вісім відсотків з цієї чисельності дітей – це діти, які зазнали психологічного насилля через цю війну. Тому а, насамперед нам потрібні психологи і психологічна підтримка наших дітей.
Пані Оксано, маємо менше хвилинки, але хотіла ще вас запитати, от пам'ятаємо так, що після Другої світової багатьох називали діти війни. Зараз у нас виходить, що у нас також цілі покоління дітей війни.
Так, у нас цілі покоління дітей війни, да, моя мама була дитиною війни, а, і сьогодні, да, ми, ми маємо в тому числі а, портал, який вже всім відомий, і який запущений з двадцять другого року, який так і називається «Діти війни». На превеликий жаль, цей термін не, не, не пішов в небуття, а він, на превеликий жаль, набув своєї нової актуальності через це повномасштабне вторгнення. Так, ми маємо нове покоління дітей війни. Ми будемо мати свої алеї пам'яті цих дітей.
Через хороших сусідів в лапках. Дякую, пані Оксано.
Перепрошую.
Кажу, через хороших сусідів збоку, на жаль. Дякую, пані Оксано. Аксана Філіпішина, правозахисниця, аналітикиня Української Гельсінської спілки, про те, як війна вплинула на